До Дня державності у Броварах відбувся концерт під відкритим небом, за яким так сумували броварчани, адже подібні заходи зараз – це велика рідкість у порівнянні з довоєнним часом.
У Броварах в парку «Перемога» свої виступи розпочинають молоді українські артисти. Такий концерт організували благодійні фонди «Юнайтед двадцять чотири Броварщина» та «Нестримні», аби в нелегкий час підняти броварчанам настрій та трохи відволікти від новин.
Сьогодні День державності, сьогодні неймовірний день для того, щоб підіймати дух, піднімати настрій людям. І навіть якщо хтось каже, що там забагато концертів або е, не потрібно воно сьогодні, я бачу публіку і я знаю, що людям хоч іноді потрібно відпочивати. І сьогодні саме для цього ми тут.
А за кілька хвилин до початку концерту біля сцени зібралося вже чимало слухачів. Усі за доброю традицією розташувалися не лише на стільцях біля сцени, а й навкруги. Наймолодші поціновувачі музичного мистецтва не відходили від сцени ні на мить і заряджали своєю енергією ще й самих артистів.
Неймовірні діти, які танцювали весь концерт, вони, мабуть, віддалися на сто відсотків більше, ніж артисти. Е, і неймовірні люди, які слухали, які підспівували мої пісні, які підспівували пісні вже досить відомі.
Дарували населенню позитивні емоції молоді українські артисти Крилата, Дімарія, Окс, Йоген та Філіні.
Дуже класна аудиторія, публіка, люди всі драйвові, веселі. Люди в Броварах – це, це такий особливий заряд енергії, це дуже круто. Так.
Місцеві жителі кажуть, ідею артистів вітали, виступи співаків сподобалися.
Для дітей подобається, для дітей круто.
Танцював.
Музика подобається, танці їхні подобаються, все класно.
Для підняття настрою і духу взагалі потрібно.
Життя не закінчилося і <laughs> не знаю. Це хоч щось радує.
Броварчани впевнені, найближчим часом Україна здолає агресора, і таких концертів буде тільки більше.